Трамп пообіцяв Зеленському негайно дати ракети до Петріотів і наступного тижня відновити постачання іншої зброї. Підрив готелю у Рівному. СБУ знешкодила бомбу за секунди до трагедії. ЗСУ відновлюють позиції на Курщині та Бєлгородщині, а також беруть в котел росіян на Сумщині. Україна наростила виробництво дронів до 2,5 мільйонів одиниць на рік. Львів'янин 13 разів намагався чкурнути через кордон. Та крінжатіна від батька Ілона Маска. Той збирається на окуповані території і назвав їх колись штучно приєднаними до України. Це новини на каналі «Україна сьогодні». Мене звати Катерина Колган. Далі говоримо про найцікавіше на цю мить. Популярний готель у Рівному міг умить перетворитися на руїни через ретельно спланований вибух 49-річною місцевою жителькою. Жінку завербували росіяни, але на друзки розлетілися тільки мрії окупантів. СБУ виявилася на крок попереду. Рівнянка потрапила в тенета російських спецслужб на сайті знайомств. Російські куратори надали агенції детальні інструкції на все необхідне для теракту. Вона отримала координати схованки, де забрала готову саморобну вибухівку і ключ від номера в одному з найпопулярніших готелів Рівного. Його забронювали на підставну особу. Усе було продумано до дрібниць. У номері зловмисниця залишила вибухівку, а для фіксації шоу встановила міні-камеру з віддаленим доступом. Вибухівка мала спрацювати від дзвінка на телефон, вмонтований у пристрій. Холоднокровність цього плану вражає. Один гудок і готель разом із десятками, то й сотнями людей міг би злетіти в повітря. Але на цьому амбіції терористки не закінчувались. Паралельно вона виготовляла ще один вибуховий пристрій. На місцевих господарських ринках жінка скупила підручні засоби, щоб виготовити другу бомбу для нових атак. Контррозвідники СБУ вистежили цю пані і затримали її прямо на виході з готелю, коли та, мабуть, думала, що все йде за планом. У цей момент вибухівку в номері вже було знешкоджено спецслужбистами. За свої дії зрадниця отримала підозру за статтею про замах на терористичний акт, вчинений за попередньою змовою. Їй загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Зараз вона під вартою, а СБУ продовжує розслідування, щоб викрити ще і можливих також спільників. Хлопець зі Львова 13 разів намагався перетнути кордон. На пункті пропуску Тиса прикордонники затримали 19-річного хлопця, який намагався втекти до Угорщини. Він потягом дістався зі Львова до Чопа, пішки дійшов до пункту пропуску, переліз загороджувальний паркан та сподівався непоміченим пробратися до кордону.
Ця спроба, як і 12 минулих, також виявилася невдалою. З листопада 2024 року юнак штурмував кордони з Молдовою, Словаччиною та Угорщиною. Затриманий пояснив, що вирішив шукати кращого життя в ЄС через скрутне матеріальне становище. Але тепер йому знову доведеться опустошити гаманець, бо тепер треба сплатити штраф. Ранок в російській Казані розпочався з гучного вибуху. За словами очевидців, перед цим довго гудів у небі і кружляв над містом безпілотник. А потім той різко втратив керування і влетів у житловий будинок. Уламки розлетілися на десятки метрів, а будинок спалахнув. Російська влада традиційно применшує масштаб катастрофи, називаючи інцидент нештатною ситуацією під час випробувального польоту цивільного БПЛА. Проте цей дрон міг бути не таким вже й цивільним. У приватний будинок у Казані врізався новітній безпілотник «Альтаїр», він же «Альтіус-У», який у Кремлі гордо називали аналогом американського MQ-9 «Репір». «Альтаїр» позиціонувався як вершина російського безпілотного авіабудування. Цей розвідувально-ударний дрон має досить серйозні характеристики, принаймні на папері. А ось в реальності його випробувальний політ став причиною масштабної пожежі. Російські ЗМІ, як завжди, поспішили заявити, що потерь нет, але кадри палаючого будинку говорять самі за себе.
Вот же он висит. Вот же крыло. Да он сам.
Війна Росії проти України за такої інтенсивності може тривати роками. Так вважає президент Чехії Петр Павел. Він високо оцінив мужність і ефективність української оборони. Водночас відзначив, що нинішній стан справ є неприйнятним для всіх. Поки українська оборона успішно тримається, завдаючи російським військам величезної шкоди, і якщо нічого кардинально не змінити на полі бою, подібна тенденція може зберігатися роками. Чеський лідер закликав до пошуку рішень, які б дозволили змінити динаміку війни, хоча й не уточнив, які саме кроки має бути ж все ж таки зроблено. Європа посилює оборону на тлі російської загрози. До війни готують порти. Форпостами НАТО стають два найбільші порти континенту – Роттердам у Нідерландах та Антверпен у Бельгії. Як повідомляє Financial Times, ці гігантські логістичні хаби вже не лише обробляють мільйони тонн вантажів, а й перетворюються на ключові вузли для військових операцій НАТО і можуть стати важливими логістичними хабами для забезпечення сил Альянсу в разі ескалації.
Україна зробила справжній технологічний стрибок у сфері безпілотних технологій, наростивши виробництво дронів на вражаючі 900% за рік. Про це повідомляє видання Defense Express із посиланням на аналітичні звіти Atlantic Council та Georgetown Security Studies Review. Якщо влітку 2024 року українська промисловість виготовляла близько 20 тисяч безпілотників на місяць, то нині цей показник зріс до понад 200 тисяч, приблизно 2,4 мільйона БПЛА на рік. Аналітики зазначають, що цей прорив став можливим завдяки швидкій адаптації до потреб фронту та інноваційним розробкам, які формуються безпосередньо на основі реального бойового досвіду. А ось головнокомандувач Сирський розповів, що росіяни за червень в 1,6 рази збільшили кількість запущених по Україні ракет і дронів, намагаючись розбалансувати українську оборону та розтягнути лінію бойового зіткнення. Натомість Сили оборони України вразили майже 4 тисячі повітряних засобів окупантів. За минулий місяць українські захисники виконали 115 вогневих завдань за напрямком Deep Strike, уразили артилерію 2864 цілі ворога. До того ж, Україна відновлює позиції на Курщині та Білгородщині та продовжує їх утримувати. Сирський наголосив, що наші військові продовжують сковувати росіян і в нашому прикордонні. Каже, вони не матимуть там спокою. Європейський Союз активно працює над тим, щоб закрити дефіцит українського бюджету на 2026 рік, який оцінюється у 19 мільярдів доларів. Про це повідомляє видання Financial Times. Єврокомісія веде переговори з країнами-членами ЄС щодо варіантів фінансування. У 2025 році Україна вже отримала значну підтримку, але 2026 рік обіцяє бути не менш складним. Адже країна потребує коштів не лише для оборони, а й для відновлення економіки та підтримки соціальних програм. Серед запропонованих рішень – авансові виплати з пакета G7 на 50 мільярдів доларів, позабюджетні військові гранти, а також зарахування військової допомоги Україні до оборонних витрат країн НАТО. Такий підхід дозволить державам-членам Альянсу одночасно і підтримувати Україну, і виконувати цільові показники НАТО щодо витрат на оборону. А це 2% ВВП. Це може стати компромісом для країн, які вагаються щодо додаткових фінансових внесків. Крім того, ЄС розглядає можливість використання доходів від заморожених активів Російського центрального банку, які оцінюються в мільярди євро. Ці кошти можуть стати стабільним джерелом для фінансування України, хоча юридичні аспекти їх використання все ще поки що обговорюються.
Дональд Трамп у розмові з президентом Зеленським запевнив, що США пришвидшать постачання оборонної зброї, рішуче спростувавши чутки про гальмування допомоги. Ці слова вже підтвердив Пентагон. Нова партія озброєнь уже в дорозі. Тим часом Нідерланди долучаються до захисту, обіцяючи свої винищувачі для охорони маршрутів постачання зброї в Україну. А на додачу Євросоюз готує найжорсткіший пакет санкцій проти Росії за останні 3 роки війни. Подробиці в сюжеті.
Цей день настав. Президент США Дональд Трамп заявив, що, не вдаючись до подробиць, Сполучені Штати нададуть Україні нові партії зброї, особливо для захисту. Відповідаючи на запитання журналістів, голова Білого дому також згадав про свою останню розмову із президентом Путіним, результатами якої залишився незадоволеним.
Ми надішлемо ще зброю, ми мусимо. Вони повинні бути здатними захищатися. Їх зараз дуже сильно б'ють. Їх дуже сильно б'ють. Ми мусимо надіслати більше зброї. Так, у першу чергу оборонну зброю, але їх б'ють дуже-дуже сильно. Це дуже сумно. Так багато людей помирає у тій плутанині.
Пентагон негайно оголосив, що вже відправляє нові партії зброї до України. За повідомленнями Міністерства оборони США, це переважно оборонна зброя для того, аби українці могли захистити себе, поки адміністрація Трампа працює над забезпеченням тривалого миру і зупинкою вбивств. Більше того, як пише світова преса із посиланням на власні анонімні джерела, Трамп нібито не підтримував призупинку постачання американської зброї. Про це він сказав особисто Зеленському під час телефонної розмови. Заморозив поставки зброї в Україну начебто шеф Пентагону Піт Гегсет. А от сам Трамп ще тоді запевнив президента України, що Америка надасть Україні стільки допомоги, скільки зможе. Зокрема, в матеріалі видання Axios йдеться про те, що американський лідер запевнив Зеленського, що негайно надасть 10 ракет для системи Петріот. Зі свого боку, Трамп запропонував Німеччині продати Україні одну із своїх батарей Петріот. США та ЄС розділять вартість. Тим часом Політіко повідомляє, що Вашингтон може почати надсилати зброю в Україну вже наступного тижня. За деякою інсайдерською інформацією, Штати планують відновити постачання інженерної та бронетехніки, однак поки без конкретних деталей. Український уряд зі свого боку наголошує на надзвичайній важливості відновлення систем протиповітряної оборони та забезпечення високоточними боєприпасами для бойових дій. У Кремлі відреагували із сумом на нові американські поставки зброї в Україну. Прес-секретар правителя РФ Дмитро Пєсков заявив, що рішення президента Трампа начебто не буде сприяти спробам мирного врегулювання. Також Пєсков розповів, що у Кремлі бачать, що і європейці, і американці обрали лінію, спрямовану на продовження бойових дій. В самому ж ЄС вже підготували найсуворіші санкції проти Росії за останні 3 роки. Про це заявив глава МЗС Франції Жан-Ноель Баро.
Це повинно припинитися. Щоб досягти цього, у координації з зусиллями американських сенаторів Європа готується прийняти на основі французьких пропозицій найжорсткіші санкції, які ми ухвалювали за останні 3 роки, які безпосередньо виснажують ресурси, що дозволяють Володимиру Путіну продовжувати свою війну.
Нові обмеження будуть спрямовані на нафтові прибутки Росії, фінансові установи та посередників у третіх країнах. Європа узгоджує свої кроки з сенаторами США, а новий пакет санкцій має на меті послабити економічну базу Росії.
Поки світ нарощує санкції проти РФ, Ерол Маск, батько Ілона, вирішив, що саме час для пізнавальної подорожі до країни-агресорки. І тепер мріє про тур на окуповані території України та радить Ілону Маску погуляти Росію. У свої 79 років він раптом вирішив особисто перевірити, як там поживають воз'єднані з Росією землі. Адже, за його словами, усі ці штучні кордони просто якась дурна вигадка. І порадив своєму сину Ілону гайнути в Росію на екскурсію. Нащо Маску ті ракети, електрокари та мрії про Марс? Краще ж подивитися на велич країни, де дрони падають на будинки. Цікаво, чи планує Ерол Маск замовити тур до зруйнованого росіянами Маріуполя. Шквальний вітер та сильний дощ накрив деякі області України. На собі всю міць стихії найбільше відчули регіони Заходу. Знеструмлені десятки населених пунктів, спостерігається затримка потягів, а в тому числі й з сусідніх європейських країн. Зокрема, у Словаччині та Угорщині шторм взагалі паралізував залізничний рух. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!